Вітаю, діти! Сьогодні в нас заняття подорож. Подорож нашою улюбленою країною. А почнемо ми свою подорож зі столиці, міста Києва, і рушимо на захід України, до Закарпаття. Закарпаття славиться своїми горами, але не тільки. В ньому розташований біосферний заповідник, в якому ростуть нарциси. А ще поруч на нас дивиться гірське озеро, яке ще називають Синє око України. Озеро Синевир. Продовжуємо досліджувати захід. В Тернопільській області знаходиться найбільша гіпсова печера, яка називається Оптимістична. Вона надзвичайно довга і живуть в ній кажани. А тепер розглянемо Актівський каньйон. В Україні дуже багато каньйонів. Дністровський, а ще є Буцький. Справжня знахідка для скалолазів. А ще в Україні є справжня Венеція, місто Вілкове. З двох боків Україну омивають моря, де живуть багато морських жителів та цілющих рослин, з яких роблять ліки та засоби гігієни. На жаль, зараз нам майже недоступні наші моря, але ми віримо, що скоро переможно замаярять наші прапори. Малята, а домашнім завданням буде разом з батьками розглянути карту нашої сьогоднішньої подорожі та зобразити все це на малюнку. До побачення!